Вітаю! Я Анна Домбровська. Якщо ви бажаєте дізнатися секрети по розмноженню, догляду та вирощуванню рослин, тоді запрошую вас до свого розсадника «Фруктовий сад». У своєму розсаднику ми вирощуємо здебільшого традиційні культури, такі як лохина, смородина, жимолость, ожина. Але є декілька малопоширених культур, таких як, наприклад, ірга, годжі. Сьогодні ми поговоримо про ще одну екзотичну для України рослину, яка називається гумі. Саме на Сході почали культивувати цю рослину ще багато століть тому назад. Ягоди цієї рослини є дуже корисними. В ній міститься сім незамінних амінокислот, які потрібні організму людини. Також е, там знаходиться дуже багато вітамінів, е, по-друге, антиоксидантів, які омолоджують наш організм. В ягодах цієї культури є великий вміст вітаміну С. Окрім ягід, в цій культурі використовують ще і листя. Якщо його зібрати в кінці літа, на початку осені, то в них буде міститися максимальна кількість вітаміну С. Якщо зорієнтуватися, то це приблизно у п'ять разів більше, ніж у листі смородини. Тому е, сушити їх і використовувати їх як добавку до трав'яних чаїв є дуже корисним. Гумі – це червоні ягідки з невеликою кісточкою. Вона на смак, якщо в недозрілому е, вигляді її скуштувати, то вона матиме терпкуватий і навіть гіркуватий смак. Споживати потрібно ягоди, які вже бордового насиченого кольору, і вони матимуть солодкий з легкою кислинкою смак. До речі, ягоди гумі, вони не осипаються при достиганні, вони на кущу зсихаються і їх можна вживати до кінця літа, наприклад, як ізюм. Плодоносить ця рослина починає на третій-четвертий рік після висадки.
Орієнтовна врожайність цього куща десь біля десяти кілограмів в дорослому віці. Щодо промислових насаджень в Україні, то, на жаль, гумі поки що немає, тому що ці ягоди є дуже ніжними, тобто шкірка їх дуже ніжна і вона не є транспортабельною. Тому знайти в магазинах, в супермаркетах цю ягоду практично неможливо. Хоча подекуди в приватних господарствах ми можемо бачити, що вирощують цю ягоду і можуть там продавати на ринках чи пересилати по пошті всім бажаючим. В нашому розсаднику ця культура з'явилася, як не дивно, років десять тому назад. Ми просто насолоджувалися цією ягодою і не думали про його розмноження і поширення в нашому розсаднику. Але з часом навіть люди почали в нас запитувати, дайте нам, будь ласка, гумі, ми хочемо його посадити. Тобто останні років три-чотири люди вже самі почали дізнаватися про цю корисну рослину і почали її просити. Розмноження гумі є проблематичним. Звичайним традиційним методом живцювання розмножити його дуже важко. Відсоток вкорінених живців виходить, ну, не більше п'яти. А розмноженням, діленням куща це є досить довготривалий процес. Тому здебільшого в Україні ми можемо знайти на ринку тільки сіянці, тобто рослини, які вирощені за допомогою насіння. Однією особливістю гумі є те, що насіння воно зберігає властивості материнської культури. Гумі ми висіваємо і в результаті отримуємо рослини, які дають врожай е, такого самого розміру ягоди і такого ж самого смаку. Тому в нашому розсаднику ми розмножуємо гумі виключно сіянцями. Проте спроби знайти підхід, як живцювати цю рослину і отримати максимум вихіду живців, у нас триває. І сподіваємося, що скоро ми все-таки зможемо вирощувати і розмножувати цю рослину вегетативно. Коли ж плодоносить гумі? Ягоди починають достигати на початку червня місяця. Але самий смак – це десь друга половина, початок липня місяця, коли вона набуває свого такого солодкого смаку з легкою кислинкою. Саме в цей час вона найбільш смачна, що її можна їсти, ну, прям жменями. А зараз я вам дам корисні поради, як правильно посадити гумі та доглянути його.
Це рослина, яка виростає висотою до двох-двох з половиною метра і шириною десь до півтора метра. Тобто, якщо ми садимо декілька рослин, то міжряддя повинно бути три метри, а між рослинами в ряду півтора-два. По-друге, це рослина, яка прийшла до нас із субтропіків, тому для неї варто обрати місце виключно сонячне і без протягів. Гумі варто вкривати в перші два роки її росту, а в ідеалі взагалі купувати в розсадників у трьохрічному віці цю рослину. Тоді вона гарантовано вам буде рости на одному місці і не підмерзати. Хоча трапляються зими, коли температура падає до мінус тридцяти градусів, і верхня частина цієї рослини може підмерзати, але не спішіть її викопувати і викидати. Ми пам'ятаємо, що це сіянець, тобто він може одійти з прикореневої зони або з кореневої шийки і знову почати, ну, якби розвиватися. Якщо ж ви помітили навесні, що ваша рослина не розвивається і підмерзла, то не потрібно нічого робити, не викопувати, не обрізати. Потрібно дочекатися хоча б початку травня місяця і подивитися, чи не почне відходити з прикореневої зони поросль. Якщо ж до цього часу не з'являться нові пагони, то сміливо можете цю рослину викопувати і викидати. Але ж в більшості випадків вона все-таки починає рости. І в перший рік вона дуже потужно наросте, тому що в неї вже є сформована велика коренева система. І вона в перший же рік вам дасть хороші прирости. Коренева система не любить перегрівання, тому обов'язково після посадки потрібно замульчувати прикореневу зону тирсою або стружкою, сосновою корою, можна навіть скошеною травою або агротканиною. Яка різниця між цими всіма мульчуючими матеріалами? Про агротканину слід пам'ятати, що під нею може збиратися надлишкова волога. Тобто, якщо ви замульчували агротканиною, на неї додатково потрібно ще буде накласти або кори, або стружки для того, щоб не притягувало тепло і сонце. Але слід пам'ятати, що під нею збирається надлишкова волога і можуть розвиватися гнилі. Тому варто Уважніше ставитись до поливів вашої ділянки, яка знаходиться під агротканиною. Якщо ви використовуєте в якості мульчі тирсу або стружку, то також слід пам'ятати, що стружка і тирса витягує дуже багато азоту з ґрунту, тому потрібно давати азотні добрива. Трава і кора – це оптимальні мульчуючі матеріали, які я раджу використовувати на присадибних ділянках. Гумі невибаглива до якості ґрунту, вона може рости і на супіщаних, і на гумусних чорноземах. Тобто, звичайно, краще вона буде рости на родючих ґрунтах, але якщо у вас бідний піщаний ґрунт, це не є проблемою. Ви завжди можете додати мінеральних або органічних добрив, і ця рослина буде добре себе почувати. У мене в руках саджанець, якому два роки. Він був вирощений із сіянця, має хорошу вже розвинену кореневу систему, і її вже можна пересаджувати у відкритий ґрунт. Викопую яму по розміру нашого контейнера, додаю добриво пролонгованої дії. Добрива на одну рослину потрібно орієнтовно тридцять грамів. Цього буде достатньо для двохрічної рослини. Трішки перемішую з ґрунтом для того, щоб прямого не було контакту добрива з корінням. Трішки розриваю кореневу систему для того, щоб спонукати її краще і швидше наростати. Так? І висаджую на рівні ґрунту. Тобто, як воно було посаджено в горшочок, на рівні ґрунту і саджаю. Не потрібно заглиблювати рослину. Так, дуже важливо ущільнити ґрунт навколо рослини, щоб не було повітряних карманів, тому що буде пересихання. На моїй ділянці в нас прокладене краплинне зрошення. Полив проходить два-три рази на тиждень, ну, в залежності від висихання ґрунту і від погодних умов. Якщо це літо, спека плюс тридцять градусів, то відповідно двох разів на тиждень буде достатньо. Якщо це весняно-осінній період, то один раз на тиждень вистачить, щоб полити цю рослину. Коли ж оптимально висаджувати е, гумі в ґрунт? Оптимально висаджувати гумі весною, якщо це відкрита коренева система. Якщо е, ваша рослина знаходиться як горшечна культура, то можна висаджувати протягом всього літа і до кінця вересня місяця.
Пізніше садити цю рослину в ґрунт не можна. Ця рослина має піти в зиму вже вкорінена в ґрунт. Це забезпечить хорошу перезимівлю гумі на вашій ділянці. У гумі практично немає ні хвороб, ні шкідників. Дуже рідко буває гусінь або слимаки. Все. Навіть попелиця на ній зустрічається дуже і дуже рідко. Це рослина, яка невибаглива до догляду. Основні моменти – це перші два роки. Її потрібно посадити, гарно підливати, щоб вона не пересихала, щоб вона вкорінилася на постійному місці і далі вже проблем з нею не буде. Достатньо буде підживлювати азотними добривами раз чи два на рік у весняний період і все. Щодо обрізки, то особливостей формування цієї культури немає. Так як ця рослина росте у вигляді куща, я просто підчищаю нижні частини, які нахилені до землі, і цього достатньо. Що стосується догляду за саджанцями гумі до того, як ми висаджуємо їх у відкритий ґрунт. Ми їх вирощуємо у контейнерах півтора-два літра. Субстрат використовуємо торф верховий, нейтральний. P H має бути орієнтовно шість і два — шість і п'ять, це оптимальний. Обов'язково використовуємо добрива під час вирощування. Це для того, щоб наша рослина росла добре і виросла до потрібних нам розмірів. Вирощуємо ми їх на відкритій ділянці, на площадках, де є верховий полив. Полив проводимо щодня у жаркі спекотні дні. Якщо це похмурі дні, то можемо через день. Ще слід пам'ятати, що навіть якщо ми поливаємо рослину гумі, не варто її переливати, адже може бути загнивання кореневої системи. Також я не рекомендую використовувати у якості субстрату низинний торф, чорний або землю, адже вона більше утримує вологу і часті поливи можуть призвести до загнивання кореневої системи і в подальшому поганому росту нашої рослини. Профілактично проводимо обробітки фунгіцидами, все-таки, щоб убезпечити наші рослини від можливих хвороб, адже наші рослини стоять густо на цій ділянці і бачимо, що світло не попадає всередину до горшка вже. Можуть розвиватися плісняви і грибкові захворювання, тому обробіток у розсаднику фунгіцидами є обов'язковим. Наші рослини вже висотою орієнтовно тридцять п'ять сорок сантиметрів.
Коли вони піднімуться до висоти сантиметрів п'ятдесят, ми їх будемо розставляти у шахматному порядку, для того, щоб їй було місце, куди розростатися і в ширину, і підрости е, трішки вище. І так ми отримаємо якісний, хороший садивний матеріал. Тож користуйтеся моїми порадами, не бійтеся, висаджуйте малопоширені та екзотичні рослини на своїх ділянках, тому що вони є корисними та дуже смачними.